Я, як завжди, сидів, попивав чайочок та шукав якісь вигідні оголошення на OLX. І тут я знаходжу ось це. Продавець пише, що 4000 гривень хоче, 10 кг лего, і я такий: ого, а ну, спробуємо домовитись. Ну що, починаємо торгуватись, поїхали. І в нас з ним складається дуже велика переписка, бо спершу він не хоче мені віддавати це лего такою ціною, бо каже, що це дуже мало, але з часом ніхто не купляє і Мар'янчик його забирає.
10 кг лего на вашому екрані. Я вас запрошую до перегляду цього відео.
Привіт, друзі! Слава Україні! Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Я радий бачити на цьому каналі усіх своїх підписників, нових глядачів та інших людей. Я дуже хочу, щоб ви додивились це відео до кінця, адже сьогодні вас чекає 10 кілограм оригінального лего. Так, вдумайтесь в цю цифру. 10 кілограм. І не просто лего, а понад 12 наборів Lego City, Lego Harry Potter та Lego Technic. І все це в одному відео, а також понад 40 різних мініфігурок, багато інструкцій та дуже цікавих деталей. Ну, відео обіцяє бути дуже цікавим, адже ми розширюємо українськомовний контент, щоб ніяка мусколота в нас його не забрала. Я дякую нашим захисникам, які дозволяють мені зараз сидіти тут, вдома, в теплі та знімати для вас це відео. Тому, друзі, слава Україні! І ще раз ми маємо пам'ятати про тих, хто нас захищає. Ну що, ви готові подивитись разом зі мною це відео? Я сам ще чесно не знаю, що мене там чекає, але я думаю, що це буде дуже приємно та дуже класно. Тому обов'язково постав лайк за моє старання, тому що це лего коштувало мені понад 4000 гривень. Так, але воно цього варте, і я дуже стараюсь для вас, щоб зробити унікальний український контент. Дякую, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а також не забувайте, що в моєму телеграм-каналі, посилання знайдете в описі, проходить конкурс на лего.
Ну що, розпочинаємо наш огляд. Просто подивіться, стільки лего. Я, чесно, дуже здивований, що стільки маю деталей тепер. І за таку ціну це дуже приємно. Ну що, давайте розглянемо, що в нас взагалі є тут по наборах. Це ось такий магазинчик з Lego City, який вийшов у 2021 році, коли вийшла така частина, можна сказати, міста і так далі. Також пожежна станція, яка знаходиться біля водойми якоїсь, ну, типу озера. Досить прикольно, мені чомусь навіть подобається і так далі. Далі в нас йде Гаррі Поттер. Це, напевно, найцікавіша тут частина, тому що у нас тут є якийсь учитель. Я не знаю, що це за учитель, будь ласка, напишіть. Я взагалі, як побачив цю мініфігурку, подумав, що це якийсь Ісус Христос. Це Герміона, як я розумію, там, і Гаррі Поттер. Ну і, звісно, тут є Хакбек, якщо я не помиляюсь, це його ім'я. Далі в нас йде ось такий набір по Гаррі Поттеру. Карета, теж є малесеньке драконеня і велике. Я забув, як ці тваринки теж називаються. Напишіть про це в коментарях. Мені буде приємно почитати. Так, ну що, це ми все вже подивились, йдемо далі. <clears throat> Ну і, звісно, йде тут у нас банк. У мене він вже є, хто слідкує за моїм каналом, навіть вже бачив огляд. Десь там на моєму каналі можете знайти огляд на цей банк. Він теж доволі прикольний. Буду мати або на продаж, або вам розіграю його фігурками чи легом. Думаю, всім він потрібен. Але, чесно кажучи, тут доволі багато класних деталей, як дорога, там всякі аксесуари в банку. Тому я думаю, може скоріше розіграю фігурки або якийсь автомобіль і так далі. Ну що ж, також дуже цікаво, що тут є аж два набори по техніку, два ціною 4000 гривень, якщо брати нові. Уявіть собі, та. Ну це прям дуже прикольна машинка, прям хочеться її відновити. Я, напевно, її відновлю, мені досить цікаво збирати технік, тому чекайте на це стрім. До речі, всі набори я буду відновлювати на стріму, тому на стрімах точніше, тому залітайте, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати. Також дуже класний набір, на мою думку, це ось така пожежна машина та бургерна. Дуже прикольно, цей бургер навіть є трошечки тут зібраний. Так, давайте, щоб воно не дуже Яскрилось. Так, загалом дуже класно все, все дуже подобається і так далі. Також є ще у нас тут аж, до речі, три інструкції, як на диво. Також є ще ось такий набір по Lego City, знову ж таки, частина міста з 2021 року. Я давно його хотів собі придбати, але він був дуже дорогий і мені не хотілося. Також ось такий у нас, знову ж таки, частина міста, 2021 рік вийшов цей конструктор. Ось така дорога теж дуже класно, тому що просто подивіться, стільки тут кришок. Просто, ну, реально, капець. Вибачте, що в мене трошки рука хитається, тому що не привик я знімати відео. Загалом, далі йдемо. Далі йде найцікавіше, тому що просто подивіться, стільки тут інструкцій по поліцейському відділку. Я його не хотів, хотів лише через ось цього офіцера, тому що цей офіцер є тільки в декількох наборах. Так, тому і тут ще прикольна досить мусоровозка, сміттєвоз точніше. Ось, дуже класний набірчик, але не коштує своїх грошей і загалом виглядає таке собі гамно, ну, лайно, одним словом. Але що маємо, то маємо. Дуже радий, що я маю тепер ось ту фігурку і також ось цю фігурку, ту зелененького бандита. Ну і, звісно, ось ця машина прям one love. Ну що, йдемо далі. І також, друзі, ще один набір по технік. Це у нас ось такий джип. Теж коштує щось 2000 гривень. Так, уявіть собі, тут навіть вроді є моторчики, тобто вони можуть їхати. Так, вроді як. Я просто десь бачив моторчика. Ось, загалом це теж дуже класний набір, який дуже хочеться зібрати, знову ж таки. Бачите, тут щось намальовано, щось прикольне. Не знаю, чи це там правда, неправда, але загалом у нас є. Також ще є ось інструкції по найбільшому конструктору тут. Теж такий конструктор, щоб ви розуміли, коштує понад 5 тисяч гривень новий чи 6 тисяч гривень новий. І просто давно його хотів мати, але ніяк не наважувався купити, бо ціна досить дорога, досить кусається і так далі. Ну що, давайте тепер перейдемо до аксесуарів та мініфігурок. Їх тут дуже-дуже багато, як ви бачите. Ну, реально жесть. Ну що, давайте так по кожному перейдемось. Значить так, отже, це у нас просто пожежник, також просто дівчинка з ось цього якраз того, що ми дивились останнє. Дівчинка з Lego City, знову у нас пожежник, бандитка, бандит. Знову у нас, от, це у нас Гаррі Поттера. Ви знаєте, що це за дівчинка? Я її точно бачив в фільмі, правда, не пам'ятаю, як її звати. Ну, я думаю, що ті, хто дивились Гаррі Поттера, ті знають, тому напишіть про це в коментарях. Знову ж таки, йдемо далі. Оце Герміона, я не знайшов на неї волосічку, але думаю, що ще знайду. Це у нас знову дівчинка з Lego City, Lego City, Lego City Бандит, знову Lego City, просто пожежник, офіцер поліції повітряної. У мене він вже, до речі, є, але буде ще один. Оце просто One Love. Я дуже давно хотів цю фігурку, просто подивіться, який гарний офіцер поліції. Він же такий начальник генштабу, типу поліцейського відділку, тому класний досить і прикольний. Це у нас та, хто відповідає за прибирання в місті, пожежник, мамочка з дитинкою. Я вже маю таку фігурку, але тепер буду мати ще. Оце просто папалує, шеф папалує. Ну просто подивіться, яка краса. Просто, ну, дуже гарно, мені дуже сподобалось.
Тому дуже радий, що я маю. Знову ж таки, у нас тут поліцейські, всякі пілоти літаків. Оця мініфігурка, я не знаю звідки. Я, чесно кажучи, її, ну, не пам'ятаю ніяк. Тому не можу нічого <laughs> сказати. Просто напишіть, хто знає, звідки ця фігурка. Також у нас є ось такий ще бананчик, чи це якась кукурузка, теж не знаю звідки, але вроді з ось цього останнього набору, бо я щось не дуже роздивлявся, що це так. Оце у нас Ісус Христос. <laughs> Та, це якийсь вчитель, правда, я реально не знаю, який це вчитель. Будь ласка, <laughs> напишіть, що це за вчитель, я теж хочу дізнатися. Ну і, звісно, тут у нас є ще ось ця дівчинка з фільму Лего. Тут дуже багато є тих персонажів, які були в фільму. Як ось ця, хто прибирає сміття, була в фільму Лего Сіті. Також ось ця дівчинка, вона керувала там будівельниками з Лего фільму. Ну, загалом дуже багато всяких. Навіть ось такий у нас є ще продавець в магазині, теж дуже класний, дуже мені подобається і так далі. Давайте ще покажу вам аксесуари. Значить так, Хакбек, от. Я йому, правда, ще крила не причепив, але вже коли будемо збирати з вами на прямих трансляціях, причеплю йому крила. Також причепив крила нашому драконку. Я не знаю, як ця тваринка в Гаррі Поттері називається, але ви мене зрозуміли. Є ще ось такий малесенький, просто подивіться, який маленький, просто такий милий, милий, милий дракончик. Є просто і собачка там, а є ось такий далматинець просто. Я ще ніколи не мав таких далматинців, тому буде в моїй колекції. Це у нас в пожежників був саме ось такий песик. Також є ще всякі мішки з піском, волосячка різні. Ще мене теж здивувала ось така маска, я її не дуже часто бачив. Не знаю, на кого вона одягається, правда, бо не знаю, що тут з мініфігурок є. Але загалом. А, ну і Гаррі Поттер, звісно. Гаррі Поттер ось такий гарненький. І ще у нас є менша версія, правда, не знайшов йому ще волосячку, паличку і штани. Ну, коли будемо з вами вже нормально роздивлятися і шукати деталі на набори, подивимося його детальніше. Ну що, давайте тепер подивимося загалом, що в нас тут є. Почнемо з того, що у нас тут є дуже багато дорожніх пластин. Просто я вже можу будувати місто, ну серйозно. Є ще багато ось таких просто сірих пластин, до Гаррі Поттера ось таких тілесних. Ну і, звісно, я перше вам хотів показати те, що лишилось в живих. Тобто, ну, щось, що не дуже сильно, щоб він, той хлопчина, який продавав, розібрав. Є ось така пожежна машина, її треба добудувати. Є ось така напівжива поліцейська машина. Також у нас йде сміттєвоз, такий от. Тобто у нього є ось така штучка, щоб викрадати з банку золото. Є ще ось такий сміттєвоз, він просто тут найкращий, його тільки треба відновити. Різні мотоцикли, поліцейський простий мотоцикл, це навіть не знаю, чи мотоцикл, мені здається, це ровер. До речі, в Львові є якраз ті поліцейські, які їздять на ровері, це, мені здається, щось типу такого. Є ще ось такий, до речі, в мене не було ніколи пожежних лего оригінальних, тому буду тепер мати. Це моє перше лего оригінальне поліцейське. Цей дуже крутий. Я вам коли знімав огляд на банк, дуже казав, що мені сподобалася ця машинка. І ще раз можу сказати, що це просто дуже крутий Поліцейський автомобіль. Ось така маленька машинка, 4-пінова, але вона дуже класно вирізняється між всіма Lego City 4-піновими машинами. Тому дякую за це Lego. Знову ж таки, йде у нас пожежна машина, є ще ось такий ескаватор, який забирає сміття з останнього набору, який я вам показував в інструкції. Також у нас йдуть ще, тут у нас якась карета з Лего Гаррі Поттера. І ось така ще маленька машинка, навіть відновлена майже лежить. Це дуже радує. Також колеса від Гаррі Поттера. Ну і далі починається хаос, на мою думку, тому що просто подивіться, стільки тут у нас деталей. Це просто жесть. Перше, що ми бачимо, це у нас деталька з, як вона називається, пожежної частини для вертольота. Давайте так, друзі, домовимося з вами одразу, що зараз я так вам загально покажу картинку, а детально ми з вами все подивимося на стрімі, будемо вибирати деталі, будемо шукати деталі, щоб відновити деякі конструктори. Ви можете написати, які ви хочете, щоб я відновив конструктори з оцієї всієї купи. Я сам вже так придивився і знаю, що відновляти, але ви теж можете написати, що б ви хотіли побачити на моєму каналі, а пізніше і в огляді. Тому я буду вас чекати. Буду чекати ваші коментарі і обов'язково за лайку. А тепер давайте подивимося, що у нас є тут цікавого серед деталей. Отже так, оце у нас принт чи це наклеєчка? Ні, це наклеєчка, тобто з ось такими всякими бульбами фрі, бургерами і так далі. Також ялиночка, дуже багато всілякої зелені, що мені дуже подобається, тому що підійде для міста, навіть є сіточка звідкись, не знаю. А, це з вертольота поліцейського. Є ще ось така деталь, наприклад, цікава. Ось такі, як вони називаються, щіточки для мийки, яка теж є в останньому конструкторі, який я вам показував. Також зберегла ще навіть ось така пластина з банку. Ну, дуже багато всякого збереглось. Так, йдемо далі, дивимося. Ось таке, що у нас збереглось. Не знаю звідки, але сам факт, що воно є. Так, оце прям топчик, друзі, подивіться, я ж такого навіть не маю. Це гарна деталька, гарна, яка заслуговує на унікальність. Так, йдемо далі. Що в нас є цікавого? Різні скла, ящики, якісь ось такі... Що це таке взагалі? Я не знаю. А це з Гаррі Поттера, та? Чи ні? Я не знаю, звідки це. А ну, друзі, напишіть про це в коментарях, хто шарить, хто знає. Так, йдемо далі. Різні деталі тут попадаються ось такого кольору. Це все Гаррі Поттер, мені здається. Також є ось такого кольору. Теж досить рідкісні деталі, як на мою думку, саме ось такого кольору. Ну, тут здебільшого все Lego City тільки є, але все одно є якісь цікаві деталі. Наприклад, ось таке. Теж не дуже часто вони попадаються, але це з Lego магазину. Так, дивимось далі. Волосячко. О, таке враження, що це волосся з Хагріду. Ну, серйозно. Я щось такого великого не пам'ятаю. Таке враження, що це реально якийсь Хагрід. Так, дивимося далі. Також я пам'ятаю, що тут у нас, ага, смітничок валяється, різні ось ці штучки для, ну, гаражів валяються, яблучко. О, це яблучко з Гаррі Поттера, я пам'ятаю, як він тримав в одному з наборів, які я вам показував. О, це принт? Ні, блін, я думав, що це принт, а це наклеєчка, блін, обідно.
Так, ну що, йдемо далі. Також у нас ось така є качелька. Я не знаю, звідки це, але сам факт, що вона тут є така зібрана, малесенька. Також є ось така штука. Я не знаю, чи це він з якогось набору взяв, чи це звідкись. Без поняття. Просто от голова якогось. Я забув, як ця тварина називається, але сам факт, що вона тут є. Ось такий скат, вроді, чи як він. Знову колеса від карети валяються, знову багато зелені різноманітної. А також вам хотів показати дуже унікальну детальку, як на мою думку, це ну прям вау. А о вона. Бачу, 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 просто подивіться. Просто подивіться, оп. Зараз вам покажу. Опа. Возик з піцею. Ну, що може бути просто краще? Я возика ще ніколи в Лего не бачив, тепер буду мати. Ну, вау, просто вау, і піца. Так, тому давайте відкладемо сюди і продовжуємо дивитися, що є ще унікального. Не буду вас дуже сильно затримувати, але загалом відео просто дуже цікаве, на мою думку, тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться. Також ще у нас тут є піци. А стоп, це багато піц чи як? А, ну це просто зробили так, та? Але все одно дуже класно, реалістично виглядає, ніби Мар'ян замовив багато піц. Знову така зелена кришка. Ну, кришок тут дуже багато, особливо ось таких деталей тут є від машин. Від тої машини, яку я вам казав, що хочу зібрати. Також понад 3 чи 4 таких ключа, тому можна вже відкривати бізнес і продавати ці ключі. У мене їх вже просто дофігіща. Знову ж таки, валяються якісь деталі. О, до речі, білочка, теж гарна, гарна деталька. Ну, не деталь, а загалом в Лего. Так, йдемо далі. Знову маленька машинка лежить напіврозгромлена, також там літак лежить напіврозгромлений. Та, знову щіточки бачимо серед унікальних деталей. Морквинка, якась така, <laughs> такий бокал. Та, прикольно. Ящичок. Ящичків тут багато, тому що в нас тут є ж той, як він називається, магазинчик, там, де ящики з продуктами стоять. Знову ж таки, від літака у нас деталь. Ось таких деталей багато, спринтованих. Це мені допоможе для міста, тому що я буду гарно робити місто вже скоро. Також ось така деталь. Правда, я не знаю, для чого це, ну просто ось така деталь. <laughs> Не знаю, для чого це. Але вона є. <laughs> Так, тому дивимось далі. Ось така деталька, це пулька для пістолета водного. Та. Знову у нас для машини деталь. До речі, а от для жовтої машини якось мало деталей. Хоч є ось така, дивіться, яка величезна збірка вже, але загалом дуже мало деталей для жовтої машини. Ну, дуже багато різних деталей тут можна знайти. Знову ж таки, ось таке яблучко. Просто ось таких дуже багато, ну, лего технік деталей тут є. Можна здуріти. О, дивіться, навіть знайшов ще одну. Ого! Нічого собі, нічого собі, це хто такий гарний? Ще якийсь офіцер, чого я його навіть ніде не бачив. Офігеть. І дивіться, ще навіть собака є ось такий. Чорний. Це звідки? Це взагалі оригінал? Не знаю. Ну, вроді оригінал, вроді пише та. Хоча не впевнений, може не оригінал. Але сам факт, що вони тут є, але це ж оригінал, правда? Ну, виглядає як оригінал, в принципі, зараз. Перевіримо.
А ну. Та, це оригінал. Офігеть, я такої навіть не пам'ятаю. Мусорні різноманітні баки. Сміттєві, точніше, боже, що я кажу, мусорні. Світуйочки різні, ну, квіточки. Ну, дуже багато зелені, кажу, можна з цього всього робити офігенне просто місто. О, я знайшов чиюсь кепочку, ще треба зараз буде положити. Так, дивимось далі. Знову ж таки, різні у нас паростки, ось такі деталі. Боже, дивіться, яка гарна деталь. Я надіюсь, я рукою не дуже махаю, тому що, чесно кажучи, не дуже знімаю відео часто. О, ще один ключик, офігеть, тут ключів просто дофігіща. Так, ну що, загалом, ага, ось ще пульки для того, щоб стрілятися водою з новітніх наборів Лего пожежників Сіті. Ну і загалом якось так це виглядає. Ну що, друзі, я надіюсь, вам це сподобалось, тому що Лего тут дуже-дуже багато. І ми з вами це все будемо збирати на прямих трансляціях, тому хто хоче детально це все роздивитися, подивитися і зі мною разом відчути ті всі крутезні моменти, приєднуйся до нас на прямі трансляції. Буду радий вас там бачити. З вами був я, Мар'ян. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, мотивуйте мене знімати для вас далі новесенькі відео. Всім па-па-па-па!